Добрый день, дорогие зрители, с вами ФСТВ, ведущая Оксана Поляничкина. Этот выпуск будет посвящен основному направлению нашей деятельности – журналистике. Изучение истории журналистики позволяет более глубоко понять не только ее развитие и современное положение в социуме, но и развитие социума в общем. Журналистика берет свое начало еще в древнем мире, когда были первые римские газеты, которые включали все официальные объявления, судебные решения и другие важные сведения. С тех пор журналистика активно развивалась. В эпоху Просвещения с развитием принципов свободы слова и свободы прессы в Западной Европе начинают появляться первые независимые газеты и журналы. Быстрый рост городов и развитие печатной промышленности во время индустриальной революции способствовали их широкому распространению. В этот период журналистика стала более массовой и доступной для широкой аудитории. Введение радиовещания и телевидения в XX веке привело к возникновению новых форм журналистики, таких как радио и теленовости. Это сделало информацию еще более доступной и быстрое распространение. В цифровую эру появления интернета и цифровых технологий журналистика потерпела революцию. Онлайн-платформы, блоги, социальные сети и новостные веб-сайты позволили людям стать более самостоятельными и распространять информацию мгновенно. Итак, журналистика – это деятельность по сбору, обработке и распространению информации с помощью СМИ. Есть разные виды журналистики: тележурналистика, радиожурналистика, интернет-журналистика, публицистика и фотожурналистика. ФСТВ работает с тележурналистикой и публицистикой. Мы снимаем выпуски о нашей деятельности и пишем статьи на разные темы. Среди наших партнеров газета «Славянка», «Трибуна», «Учитель». Статус журналиста дает определенные преимущества. У журналиста должны быть документы. Служебное удостоверение, удостоверение журналиста, выданное Национальным союзом журналистов Украины, пресс-карта. Но для его правильного использования, помимо журналистской этики, журналист должен знать основные нормативно-правовые акты, которые относятся к журналистике. Конституция Украины, Закон Украины об информации, Закон Украины о печатных средствах массовой информации в Украине, Закон Украины о государственной поддержке средств массовой информации и социальной защите журналистов, Закон Украины о телевидении и радиовещании. В настоящее время профессия журналиста очень популярна, но не каждый может реализоваться в ней, так как она требует умения находить и анализировать информацию. Интересно преподносить ее, умение красиво и правильно говорить. Журналист должен быть аккуратным, способным быстро ориентироваться в огромных средствах массовой информации, уметь четко и понятно формулировать свои мысли, обладать хорошей дикцией, презентабельным внешним видом и не бояться камеры. Это касается профессиональной и любительской журналистики. Начинающим проще начать с любительской журналистики, с которой можно перейти в профессиональную. Пример любительской журналистики – это общественные организации, блогеры, новостные паблики.
А сейчас я передаю слово своему коллеге Леониду, который подготовил репортажи с интервью с участниками младшей группы школы журналистики.
Вітаємо в ефірі програма «Моя щаслива креативна творчість». Наш гість ефіру Андрій Безкурний.
Вітаю вас! Сьогодні хотів би ознайомити вас зі своєю творчістю художньою. Наприклад, малюнки на тему різних книг. Оце було написано для Аліси у країні див. Це такі дивовижні краї. Це ми писали під натхненням від Чарлі та шоколадна фабрика. Це хижина, у якій на початку жила ця родина. Це ми просто малювали для себе, і я намалював такий замок. Оце ж на тему природи. Це такі ось бабочки, це трава, ну, таке, на тему природи. <clears throat> Також це є, це більш казкове, але також природне, це гриби, теремки такі. Ну, ось. Також на тему природи у мене є таке у техніці пуантилізму. Там, де малюють крапками. Також є робота з ось таким ось єнотом. Ми його писали як для свого, просто вільна тема. І мій малюнок, який я зробив дуже давно, ось він. Це такий ось кіт з гітарою.
Дякую. Дуже радісний музичний кіт, ви його побачили. Я відкрив маленький секрет. Андрій навчається в Харківському державному музичному ліцеї, а також опановує таку журналістську та літературну творчість. Є спільний проєкт гурток «Точка зору», це номер 5 міста Харкова, а також школа журналістики ФСТВ. І, до речі, від ФСТВ я покажу зараз сюрприз, тому що Андрій любить читати, не тільки малювати. Креативна щаслива творчість. Ми дякуємо за цю книжку, дуже таку сучасну. Це подарунок від ФСТВ, дуже дякуємо нашим медіапартнерам. А це журнал «Однокласник», такий сучасний для українських підлітків. Також Андрію передається в подарунок. І ось подивіться, це така нагорода, одна з них, їх багато, але ми покажемо тільки щось вибірково, тому що у нас обмежений ефірний час, це за образотворчість. Але креативна творчість, розкажи, от як ти вважаєш образ сучасного журналіста, яким він має бути, і на тему сучасного читання це якось з цим може бути пов'язано?
Ну, він повинен писати цікаві тексти. Бо якщо брати до уваги книжки, то деякі мені не сподобалися, бо вони були написані дуже незручно, некрасиво. А більшість книжок, вони дуже такі круті, вони дійсно пишуть цікаво. Ось я вважаю, що сучасний журналіст повинен писати дуже цікаві книжки.
Угу, класно. Це дійсно мотивує, надихає, щоб сучасні журналісти писали цікаві твори. А щось для цього ж, мабуть, їм потрібно, що б ти їм побажав?
Я побажаю їм натхнення, бо саме під натхненням можна написати дуже круті книги.
Угу, дякую. Ось ви бачите, оце одна з таких крутих книжок сучасних видавництва «Ранок». В подарунок Андрієві передається від ФСТВ, а це від журналу «Однокласник». Ми дякуємо дарувальникам за такі маленькі, але дуже приємні книжкові сюрпризи. Дивіться наші сюжети. На цьому дякуємо за увагу. Вітаємо в ефірі програма «Сучасний журналіст». В ефірі Софія Гапєєва і Леонід Гапєєв.
Вітаю!
Ось ви бачите диплом. Нещодавно відбувся конкурс публіцистики «Сяйво 2024». Його провело молодіжне телебачення ФСТВ, і Софія нагороджена цим дипломом, а також книжка в подарунок. Ми дякуємо молодіжному телебаченню ФСТВ за цікаві книжки. Софія, як ти гадаєш, яким має бути сучасний журналіст?
Відповідь на це питання я візьму з отакої книжки «Конституція для всіх, для дорослих і малих». Зацитую статтю 57. Кожен має право знати про закони і права. Конституцію вивчати має кожна голова. Хто закони поважає, той країні рідний син. Конституції не знаєш, ти в країні як чужий.
Угу, чудова відповідь. Я так зрозумів, що сучасні журналісти мають досконало знати або принаймні намагатися вивчати сучасну Конституцію України.
Звісно.
А ми дякуємо також за цю книжку, що ви зараз бачите. Це Всеукраїнський правоосвітній рух «Справедливці», видавництво Холодкевича Тундрайв. І особисто художниця Ірина Шаганян зробила такі класні ілюстрації. От ви зараз почули відповідь. Дякуємо за таку книжку, тому що це надихає наших юних дослідників. Що б ти хотіла побажати нашим дорослим, професійним, досвідченим журналістам і нашим юним журналістам, і взагалом всім нашим глядачам?
Я б хотіла побажати щастя і, звісно ж, натхнення у творчості.
Дякуємо. Дякуємо за увагу.
Вітаємо в ефірі програма «Образ журналіста», ведучі Дарина Гапєєва.
Вітаю вас!
Вітаємо і Леонід Гапєєв. Нещодавно відбувся міський конкурс публіцистики «Сяйво». Ось ви бачите диплом, виданий молодіжним телебаченням ФСТВ. Зараз ми дізнаємося думку Дарини, яким має бути сучасний журналіст.
На це питання можна знайти відповідь у цієї книжці. Стаття 34. Власну думку, своє слово виражати можуть всі у книжках, статтях, промовах, в інтерв'ю і у пості. Вільно можна спілкуватись з ким завгодно і про все, але можна й промовчати, іноді згадай про це.
Дякую. Отож, сучасні журналісти мають поважати права людини. А ми ще дякуємо за цю книжку Всеукраїнському правоосвітньому руху «Справедливці» і художниці Ірині Шаганян, видавництво Тум Драйв. Дякуємо за увагу.
Напоследок хотелось бы поблагодарить наших партнеров за поддержку нашей организации, ректора ХНПУ имени Григория Саввича Сковороды Юрия Бойчука, главного редактора газеты «Славянка» Владимира Абраменко, заместителя директора компании «Лига Строй-1» Олега Стадника. Мы работаем для вас. Смотрите ФСТВ.